Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як говорити з дітьми про інвалідність. Не робіть з інвалідності трагедію. Поясніть дитині, що це один із варіантів життя, а не щось страшне чи жахливе. Дехто народжується без руки або втрачає її через хворобу чи травму. Але завдяки лікарям і технологіям люди можуть мати протези, а з допомогою і підтримкою близьких можуть робити все майже як усі. Наголосіть на рівності. Дуже важливо підкреслити, що інвалідність не визначає людину. Вони теж грають, сміються, мріють, мають друзів, просто деякі речі роблять інакше. Можете провести паралель. Бабуся носить окуляри, бо очам потрібна допомога, а протез – це допомога для руки чи ноги. Використайте приклади і казки. Дітям легше зрозуміти через історії. Можна почитати книгу чи подивитися мультфільм, де герой має протез. Наприклад, «Як приборкати дракона», де головний герой теж має протез. Якщо у вас є іграшка чи книжка, як наша лялька Левеня з протезом та книга «Левеня і срібна лапка», це чудовий інструмент, щоб навчити співчуття, прийняття та поваги. Дайте дитині висловитись, запитайте, що ти відчуваєш, коли бачиш людину з протезом? Як ти думаєш, як їй допомагає цей пристрій? Так дитина вчиться осмислювати різність без страху. Навчіть правильної поведінки, не тикати пальцем, не шепотіти, краще просто тепло посміхнутися. Якщо дитина захоче запитати, можна, але з повагою і без цікавості, як до експоната. Якщо хоче щось дізнатися, запитай чемно, чи ця людина готова говорити. Підкресліть цінність різності. Усі люди різні, і саме тому світ цікавий. Хтось швидко бігає, хтось гарно малює, а хтось має протез і показує, що сила у сміливості. Дякую вам за увагу!